Друзі, всім гарного дня! На зв'язку YOUR CRYPTO. І це наш перший випуск по реалізації активної інвесторської стратегії на спот ринку криптовалют. Тут не буде місця плечу, тут не буде місця переживанням, ліквідаціям і так далі і тому подібне. Да? Про що кажуть там ф'ючерсний ринок – це казино, от вам інша сторона медалі, спот ринок, де ну, покажемо, казино це чи не казино. У любої інвесторської стратегії е, є вхідні параметри. Перший параметр – це ваш е, розмір депозиту. Ми подивилися статистику в інтернеті, от, і, як виявилося, середній депозит по споту у криптана, ну, по біржі Binance, зокрема, е, в районі десяти тисяч доларів. Окей, ми беремо також десять тисяч доларів, це будуть десять тисяч ю ес ді ти. Мене цей стейблкоін влаштовує, він перевірений часом, скільки я торгую, я використовую його. Тому, будь ласка, ви можете вибрати будь-який інший. Ми вибираємо ю ес ді ти. Термін нашого інвестування. Активна інвесторська стратегія для мене особисто це від тридцяти до дев'яноста днів. Але це не значить, що ми купуємо там перелік певний монет і сидимо, чилимо дев'яносто днів, а потім через дев'яносто днів запишемо вам ще один ролик. Ну от дивіться, що у нас вийшло. Це активна інвесторська стратегія. Активна означає, що цей портфель, він активно ребалансується. Якщо щось у нас занадто сильно відривається від середніх значень цінових цього активу, ми його частково фіксуємо і, можливо, оцей кеш, який у нас звільняється, переводимо в щось інше. Ну, як ви любите казати, перелив одне в щось інше. Це щось типу такого, але на це мають бути свої причини, а не тому, що хтось щось сказав, чи вам здалося, там, що ага, це не росте, я його рубаю і купую щось інше. Такого плана буде в нас, в принципі, ця <clears throat> рубрика. Не будемо затягувати довго ваш час і наш також. Не хочу, щоб цей ролик був дуже довгим. Поїхали розбиратися по нашому спорт-портфелю. Додам, що наш вже портфель, він сформований, от, в принципі, зараз ми про нього і пишемо відео. Да? Посилання на нього буде в описі під цим відео. Е, також в описі під цим відео буде посилання на ар ві ей токени, тобто Real World Assets токени. Один їх представник буде сьогодні в нашому спотовому портфелі, але щоб ви могли просто зрозуміти, да, от як research, да, в принципі, да, чому ми його додаємо, то от як приклад такого міні-ресерчу на ар ві ей токен, який ми додамо в портфель, от він буде в описі під цим відео також. Перший токен, який ми додаємо, це Tron. Бачите ви перед собою графік Трона. Дуже мені подобається ця історія все тим, що дивіться, експотенціальна е, Moving Average, да, двохсот. В плані інвестування вона у вас виступає основним трендовим індикатором. Ну, я думаю, вам не секрет, що тренд your friend, да, і е, інвестори в більшості своїх випадків використовують саме тренд following, да, тренд е, слідкуючі стратегії. От, ну, не будемо відхилятися від цієї класики. Також, дивіться, у нас актив досить гарно показує реакцію ціни на е, свою е, двохсотденну ем а, вірніше навіть Е М А. Ось бачите, в цих і в цих місцях. Ну і тут також. От. Досить добре ціна реагує. І дивіться, що саме-саме цікаво, це один із небагатьох таких, ну, олдових, да, олдових а, токенів, які перебувають на секундочку, от наразі, да, на вісім цілих сорок одну соту відсотка нижче свого А Т H. От наш А Т H, от наш А Т H від двадцять першого року, весни двадцять першого року, бачите? І ми майже вісім і чотири відсотки майже там. Розуміючи, хто стоїть за троном, да, Джастін Сан, це людина, яка, в принципі, вміє, вміє пампити, підпамплювати, да, має в руках свою власну криптобіржу, має в руках е, медійний е, ресурс. От, і от покажу вам, чому от саме зараз починає летіти от трон. Да. Е, дивіться, був запущений такий е, агрегатор, да, мем-токенів, ну, навіть не агрегатор, а, скажімо, сервіс, який дає вам, кожному з вас, можливість запустити свій власний мем-токен. В, в розрізі того, що все-таки от статистично, да, серпень і вересень – це два найгірших місяця в році по, для крипти, ну, для біткоїна і для крипти в цілому, я думаю, ні для кого не секрет, що дев'яносто відсотків часу, дев'яносто відсотків крипти наслідують рух, ну, цінову динаміку біткоїна. От. То в розрізі того, що от уже кінець серпня, е, на носі початок вересня, вісімнадцятого вересня засідання Еф Ер Ес, на Джексон Холі, е, прес-конференції голів е, центробанків, да, в минулу п'ятницю, е, Джером Пауелл чітко заявив, час прийшов для зниження ставок, оскільки ми дуже боїмося за ринок праці, і тому треба нам трошечки вже включатися. Це що? Це дає надію на притік дешевої ліквідності в ринки, да, і саме перехід в цикл ризик он. А на циклі ризик он стріляє все, що має таку якусь хайпову історію. От оця штука SunPump, вона саме про це. По деяким даним, оборот цієї площадки вже вищий, ніж у найближчих і розрекламованих, розхайплених конкурентів по запуску цих мем-токенів. Тому ми сміливо додаємо в свій портфель п'ятнадцять відсотків від нашої стартової суми, тобто на п'ятнадцять відсотків від десяти тисяч доларів ми купуємо тон. Ой, ми купуємо трон, господи, трон. От, ну, бачите, да, по тренду вся ця історія розвивається, до ей ті ейч тут недалеко, да, буде він виступати магнітом, щоб ми могли його винести тут і, можливо, подивимося, як буде розвиватися ця історія далі. Але за рахунок ось SunPump, да, за рахунок того, що у власника е, трона є біржа в руках своя, да, є медійний ресурс хороший, багато фоловерів, да, от уже дивіться, навіть Фрідуров уже тут є. От, тому я думаю, що Трон як батьківський блокчейн, да, як батьківський токен виграє від цього в першу чергу. Все, цю сторінку ми перегортаємо. Далі, раз я обмовився про тон, то, ну що, кажу вам, що ми будемо додавати в свій спорт, спот портфель токен Тон, Павла Дурова і Телеграма також. Дивимося на графік денний, да? Бачимо, що, дивіться, що, от, що найбільше, да, кидається нам в очі. От дивіться, початок, да, от візьмемо звідси, початок, якщо не помиляюсь, це початок серпня, да, а, о, да, в нас завалився дуже сильно біткоін в той час, і ми отримали по тону корекцію в районі тридцяти відсотків. Дивіться. Ну, і об'єми тут були, але не сказати, що прям, ну, вони були вище попередніх, але не сказати, що прям вони, ну, мега прям критичні були, да? А тепер дивіться, да, на такій страшній новині Павла Дурова арештовують, двадцять років йому світить, за те, що він не хоче співпрацювати з спецслужбами, да, вони автоматично, суд автоматично прирівнює це до співучасті в наркоторгівлі, педофілії, тероризмі, відмиванні коштів і так далі і тому подібне. Хоча ми, я думаю, хто активно користується Телеграмом, всі прекрасно знають, що для того, щоб наповну користуватися Telegram Wallet, вам треба пройти верифікацію з паспортом. Ось. І дивіться, на такій жахливій новині актив всього-навсього втрачає двадцять три цілих сім десятих відсотка. Хоча це якби, ну, Беруть засновника, арештовують, да? Тут якби наче все зламалось, все упало, все пропало. Але ні. Дуже велика похибка вважати, що із-за того, що одну людину там арештували, ну, скажімо, грубо кажучи, да, весь блокчейн тона просто зникне. За тоном стоїть команда розробників. Це так сама історія, як арешт сі зет і токен бі ен бі. Він же не перестав існувати. Мало того, він ще й відріс після от урегулювання всього цього конфлікту сі зет із е, американськими регуляторами. От, так само, як і от, якщо хто, хто давненько вже в крипті пам'ятає, да, як були страшилки, що Бутерін помер і зараз завалиться все на ефіріумі. Але цього також не сталося, тому що одна людина, вона не є прямо е, найважливішим, що є от в цьому там блокчейні ефіріума, бі ен бі чи тона. От про що я кажу. Відбувся такий, скажімо, новинний креш, да? Але от навіть уже зараз ви можете побачити, що його, ну, досить гарно відкуповують. Е, плюс об'єми, ну, просто екстра. А такі об'єми, вони завжди, звертайте на них увагу, оскільки це так звані кульмінаційні об'єми. От, подумайте самі, для того, щоб хтось продав, має хтось купувати. Якщо є отакі великі об'єми, значить цей актив цікавий комусь. І хтось готовий. Дивіться, от хто продає, скажімо так, зараз, той ризикує менше, ну я за спот, не за ф'юч, а за спот. Той ризикує менше, чим той, хто підставляє свої лімітки і викуповує. І подивіться, який об'єм згенерований. Ось. Тому сміливо додаємо тон в свій портфель на, е, так, на п'ятнадцять відсотків ми беремо тон, е, оскільки, ну, все-таки якась правова, да, оця судова тяганина з Дуровим буде, вона буде впливати на це, але от перспективи мені особисто по тону дуже подобаються. Місце, в якому він, ну от, отут він знаходився, коли ми його купували, також подобається поблизу своїх отаких довгострокових підтримок. От, я трошки оговорився, трона ми взяли на двадцять відсотків, та на тон ми взяли на п'ятнадцять відсотків. От. От у нас тридцять п'ять відсотків портфеля вже зайнято. Їдемо далі. Далі наш вибір падає на таку монету, як ефіріум. Чому не ефіріум? Я особисто вважаю, що він зараз є недооціненим. По-перше, він прийшов от в гарне своє місце.
По-друге, після розширення цієї волатильності в нас є затухання волатильності, а завжди так є, що після розширення волатильності настає затухання, і після затухання знову йде якесь своє розширення. І як мінімум, дивіться, ось тут, от, ось тут, ось тут, да, є оці два мінімуми. Тут разом з цими мінімумами сходиться двохсотденна ем аш-ка, Moving Average, да? І от, в принципі, сюди задрайвити ціну у ринка там три тисячі тридцять, три тисячі п'ятдесят, ринок може без особливих проблем. А, трошечки піде якийсь реально нормальний cash flow притік в е, спотові і ті еф-ки ефірні, і я думаю, на ціноутворенні це відобразиться. Плюс ми беремо на тридцять відсотків ефіра все-таки для якогось, знаєте, ребалансу між ризиковим, да, як не крути, там трон, тон, це більш такі ризикові історії, і менш ризикові, хоч, ну, звісно, також з ризиком, е, історія така про ефір. Для такого якогось ребалансу, трошечки десь там диверсифікація, хоча відразу вам скажу, криптовалютний портфель, чому це трохи з одної сторони смішно, бо е, люба портфельна теорія, вона вимагає диверсифікації активів. А в крипті такої диверсифікації добитися нема звідки, бо все ходить банально за бітком. По ефіру, в принципі, все. Тепер давайте перейдемо. Наступна наша історія – це класика, скажімо так, от, Real World Assets. Да? Тобто, банальною мовою, це токенізовані активи з реального світу. До речі, токен ю ес ді ти – це також яркий представник Real World Assets, оскільки він токенізує долар із реального життя і переносить його в цифрове. Дивіться, я потім покажу, це CoinMarketCap, да, тут по категоріям розбиті активи. В принципі, мені подобається, що на, так, на шістнадцяте, да, серпня капіталізація цього всього сектору, да, була двадцять чотири цілих вісім десятих мільярдів, а зараз майже тридцять один мільярд. Тобто притік коштів туди є. Ну і от збоку, да, можете подивитися от динаміку, в принципі, всіх монет по цьому сектору. От, вона в переважній, ну, досить в переважній більшості вона позитивна. Але я не хочу брати щось таке, знаєте, ну, скажімо там, нижче топ сто, да, я все-таки от про, ну, якусь реальну цінність, а не якусь там видумку. От, тому мій вибір пав на Chainlink, да, на Chainlink, на, ну, на Link, в общем. От, і ми його додаємо в свій портфель також на тридцять відсотків. Ось, зараз покажу його з технічної точки зору.
Дивіться, він, до речі, дуже-дуже схоже виглядає, як і Ефіріум. Да, от він прийшов в таку свою, скажімо, консолідацію, да, таке накопичення, з якою він отак стрімко, да, вилітав, тут якась реакумуляція. Ось, дивіться, він прийшов, відскочив, і навіть в нашому телеграм-каналі, до речі, посилання на нього буде в описі під цим відео також. А хто хоче відслідковувати такі більш короткочасні історії, там по споту, по фьючам, будь ласка, додавайтесь. Знову таки розширення волатильності, затухання і знову йде розширення. Ну і знову таки двохсот ем аш виступає первою ціллю, да, це район тринадцять дев'яносто чотирнадцять доларів. Ну і другим таким ціновою позначкою це район чотирнадцять вісімдесят п'ять п'ятнадцять, ну і район двадцяти доларів. Місце, з якого ми відштовхуємося, місце, з якого ми стартуємо, воно досить-досить гарне. І я вважаю, що оце десь, оце, оце місце, оце десь про дно оцього актива, ну, скажімо, на дві тисячі двадцять четвертий рік. От я думаю, що цей лоу уже не перепишуть. Ось, ну і плюс це яркий представник ер ве а сектору. А що таке ер ве а сектор, знову нагадаю, у нас є відео на нашому YouTube каналі, в описі під цим відео буде посилання, заходьте, дивіться, ознайомлюйтесь. Перспектива тут хороша є, дуже хороша тут перспектива є. І останнім таким активом, да, який ми беремо на, на спот, беремо ми його найменше, лише на п'ять відсотків. Зараз поясню чому. Дивіться, беремо ми його тільки, в принципі, по одній причині. Перше, команда ді ай ді екс повідомила в себе в Твіттері, в нас в Телеграм-каналі є цей пост, що на осінь вони планують дуже крутезні оновлення. Ось. Це може, звісно, задрайвити ціну. Друге, дуже мені подобається, в якому він знаходиться місці. Ну, це прям тут актив стояв прямо буквально от один, два, ось три, тут хибний пробій і відскок. Оце четвертий раз. Четвертий раз, коли актив, в принципі, спускається по ціні менше бакса. От, основна зона супротиву, вона от в районі три п'ятдесят вісім чотири. От, тобто, самі розумієте, да, яка тут є перспектива. Але, звісно, що е, першим супротивом буде виступати ось цей ціновий діапазон, плюс двохсотденна Moving Average. От, і це все дає нам, в принципі, таку цільову відмітку в район долар вісімдесят п'ять е, з теперішніх долар шістнадцять. Ось, беремо ми його все-таки лише на п'ять відсотків. Чому? Дивіться, регулятори хочуть контролювати Що ви надсилаєте, кому ви надсилаєте в крипті, скільки ви заробили, і, будь ласка, щоб з вас можна було зняти якісь податки. Ось, тому, в принципі, це яркий представник DEX сектору, і, ну, аби в нього, дай Боже, не було регуляторних проблем. Ось, тому ми його додаємо лише на п'ять відсотків. Це, скажімо так, самий ризиковий актив, який наразі є в нашому криптовалютному портфелі. От, ну і все це, все це ми відображуємо, ось зараз оновимо. Ми відображуємо, відображуємо в нашому публічному криптовалютному портфелі. Посилання на моніторинг цього криптовалютного портфелю, воно буде також в описі під відео. Тут ви вже можете бачити, що от проінвестовано десять тисяч доларів. Так, так, так. Про... бі ен бі в долар. Проінвестовано десять тисяч доларів, сімдесят доларів вже є в нас навіть прибутку. Ось тут крива йде, да, ну, в принципі, розберетесь. І от всі активи Тон, Трон, Ефір, Лінк, ді ай ді екс. А, Тон на п'ятнадцять відсотків це на півтори тисячі доларів, Трона на двадцять відсотків це на дві тисячі доларів, Ефіра на тридцять відсотків це три тисячі доларів, Лінка на тридцять відсотків це три тисячі доларів і ді ай ді екс на п'ять відсотків це п'ятсот доларів. Ось, ось як це все було куплено, по яким цінам і коли. Перейдете на це посилання, воно буде в описі під відео, класно, та і тут все можна буквально роздивитися. Да? Ну і от також в процентному співвідношенні Link, ефір, от, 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 все. От, можна от, або по категоріям, от, будь ласка, оракули, Ethereum Ecosystem, блокчейн, тон, ну і так далі. Ну, я не знаю, чому Link відносять, ну, як знаю, чому Link відносять до оракула, але, як на мене, це яркий представник ер ве а токенів. Але від цього, в принципі, нічого не міняється. Ось, все. В принципі, на цьому все. Коротенько пояснив, плюс-мінус такі огляди будуть, може десь буде більше теорії, може десь буде більше ресерча. Просто не хочу випуск затягувати. Ось, посилання опублікується, заходьте, будь ласка, моніторте, дивіться наш публічний е, портфель. Все, всім гарного дня, вдалих профітів і до нових випусків.